Картопля прокипіла десять хвилин, даю моркву, шматок масла і перемішую. Після того, як я перемішала, зразу викладаю на картоплю тєфтєлі. І ще раз її пробую на смак, якщо потрібно, то підсолюю. І додаю пів ложечки своєї приправи з болгарського перцю. Вона в мене виступає як вегета в даному випадку. Перець ріжу на дрібні шматочки і січу зелень. Маю свій базилік, я вирощую в горшку. І додаю перець також до картоплі. Все разом має тушкуватися до повної готовності картоплі. Накриваю покришкою і тушкую.